Відразу після погіршення погодних умов в області з'явився штаб по протидії загрозам природного характеру. Створено понад 90 пунктів обігріву, із них 4 в Полтаві, поблизу автовокзалу, на площі Слави, неподалік Краєзнавчого музею та один пересувний.
В поточному році ми пішли по шляху створенню не лише стаціонарних пунктів обігріву, а й пересувних пунктів обігріву, тобто пунктів обігріву, які ми використовуємо в місцях найбільшого скупчення населення.
Також пересувні пункти обігріву функціонують на дорогах обласного і державного значення під час заторів. Працівники управління служби з надзвичайних ситуацій розповідають, тут можна не лише зігрітися, а й випити чаю, з'їсти печиво. Пункти працюють для всіх, незалежно від соціального статусу. Прихисток можуть знайти як безхатченки, так і всі бажаючі. Крім того, тут можна звернутися по допомогу до медиків.
Врахувавши досвід попередніх років, на всіх пунктах обігріву чергують медичні працівники, які в разі необхідності можуть надати першу долікарську допомогу. В разі необхідності ми негайно викликаємо швидку допомогу.
Курсує областю пересувний соціальний патруль, який виявляє тих, хто не зміг самостійно дістатися до стаціонарних пунктів обігріву. Така робота буде проводитися протягом зими, аж до того часу, поки погодні умови не покращаться.